При зустрічі з підполковником поліції Переяслава Ногіним Георгієм Сергійовичем, мрії всіх жінок, шикарний мужчина, який прибув в наше місце самого кримінального регіону. Ми думали, що вже а, все, кінець нашим, нашому злочинному угрупуванню. Нарешті розкриють одинадцять кримінальних справ нашого мера Саука Переяслава. А, але у нас таке розчарування. Ось дивіться, навіть коси дибки стоять від того, що у нас діється. Значить, на наші зауваження щодо дерев живих, ось знищена вся Альта у нас на березі річки. Ми вже тисячу разів розповідали, що знищили нашу екологію, знищили дерева, ось що вийшло з тих дерев. Вони не вбачають складу злочину. Але саме дивне, що е, на березневій сесії е, депутат е, виступав з проханням, тому що зустріли чоловіка, е, ну, затримали чоловіка і відкрили кримінальну справу. Він знайшов суху деревину, віз додому на дрова, і в нього відкрили кримінальну справу. А тут оце ось отаке лихо наробили, воно туди далі взагалі гілочки не пускає деревинка. Це називається немає складу злочину у нашого, у нашої поліції. Значить, пане підполковнику, от у мене питання, як це таке може бути? Живі дерева нищать, немає складу злочину, суху деревину з лісу чоловік знайшов, виявляється, оформили кримінальну справу на людину. Це, це по яких законах це все робиться? Це перше. Друге, значить, ось Альта знищена, смердить, тут дихати нема чим. Міняють уже власну назву. Тоже, виявляється, немає складу злочину у нас. Це, але самий ганебний е, е, вчинок у нас за, е, цей, за гуманітарну допомогу. Ми приходили, ми, е, громадська організація, громадська рада Переяслава, ми приходили і свідком, який купував на гуманітарці, гуманітарній допомозі собі для дитини-інваліда памперси за півціни. Ми прийшли зафіксувати, викликали поліцію, щоб були правоохоронні органи з нами, щоб ми могли зайти і по факту подивитися, що там є.
Молоденький хлопчина Максим отримав, я так думаю, отримав наказ від свого начальника, щоб нам не допомагали і ми туди не попали у те приміщення. Так воно й сталося, він не нам допомагав, він працював на нашу злочинну владу, яка приховала тут гуманітарну допомогу. А через тиждень вони перенесли її вночі, потемки тихенько перенесли на режимний об'єкт. Оце. Значить, ми подавали заяву на, на рахунок цієї гуманітарної допомоги, але вийшло так, що і вони фіксували, поліція фіксувала заяву, і я через два дня прийшла, окремо написала заяву по поводу гуманітарної допомоги. І як ви, у мене ось чуб дибки стоїть, яку ми отримали відповідь. Уявіть собі, не вказано, що громадська організація зверталася із заявою, а написали відповідь: повідомляю, що відділом поліції номер один Бориспільського РУП ГУ Н П в Київській області згідно з законом України про звернення громадян. Ну, громадяни, це ми не з дороги прийшли, в нас організація, наша задача слідкувати за а, а, виконанням норм і правил у місті. А тут у нас безпреділ чиниться і ще й і називають а, громадяни. Значить, що написано? Щодо звернення щодо шахрайських дій невідомою особою зареєстровано. А чого це невідома особа, коли зареєстрована державна установа, це Ен Це Ка «Зустріч», там є директор. Для нас викликала міська рада поліцію. Це все зафіксовано. Яка це невідома установа? Це раз. Ми привели свідка, ніхто свідка не допитав. А, значить, ніхто з нами не зустрівся. Вони вирішили, що тут ну, нема складу злочину. Але ще саме ж головне, що указується проведеною перевіркою.